Г М у секторі електромобілів буде скорочено тисяча сімсот п'ятдесят робочих місць. G M зробить масові звільнення через падіння попиту на електромобілі. Автовиробник General Motors, G M, оголосив про плани звільнення на постійній основі тисячі сімсот п'ятдесяти осіб і шістнадцять сімдесят тимчасових працівників в найближчі місяці. Рішення пов'язане з необхідністю відновлення виробничих потужностей в контексті ринку охолодження для електромобілів. Причина скорочень – скасування податкових пільг. Основною причиною стало припинення федерального податкового кредиту в розмірі сім тисяч п'ятсот доларів США на придбання електромобілів. Таке рішення було прийнято Конгресом і президентом Дональдом Трампом тридцятого вересня. G M заявив, що звільнення є відповіддю на очікуване зниження продажів і необхідність адаптації до нових ринкових умов. Ключові зміни в компанії. Завод Factory Zero в Детройті закриється до січня дві тисячі двадцять четвертого року. Замість двох змін буде одна, що призведе до скорочення тисячі двохсот співробітників. Акумуляторні заводи в Огайо і Теннессі простоюватимуть до середини дві тисячі двадцять четвертого року. Це вплине п'ятсот п'ятдесят осіб на постійній основі і вісімсот п'ятдесят тимчасових працівників. У Теннессі вплинуть тимчасові звільнення сімсот співробітників, а в Мічигані – сто двадцять осіб. Попередні скорочення. Наприкінці листопада G M вже звільнив двісті співробітників зі свого технічного центру в Уоррені, штат Мічиган, і закрив свій центр у Джорджії, що призвело до втрати близько трьохсот робочих місць. Контекст – падіння ринку електромобілів. Попит на електромобілі падає не тільки через скасування пільги. Експерти прогнозують уповільнення продажів у найближчі місяці, що спонукає G M та інших виробників, таких як Rivian і Volkswagen, вжити подібних заходів. Вплив на компанію. G M, яка раніше продавала в США більше електромобілів, ніж Tesla, тепер переглядає свої інвестиції. Компанія взяла позику в розмірі одна ціла шість десятих мільярда доларів, щоб компенсувати втрати від закриття заводів і витрати на звільнення. Висновок. Масові звільнення в G M відображають глобальні виклики на ринку електромобілів. Хоча скасування податкових пільг і падіння попиту залишаються ключовими факторами, такі кроки можуть допомогти компанії адаптуватися до нової реальності та зосередитися на стійких сферах бізнесу.